Друзі, вітаю! Сьогодні мова йтиме про програму лояльності під назвою Essential Rewards. Які плюси цієї програми? Перше. Ви накопичуєте бали за лояльність. Щомісяця, розміщуючи замовлення на суму від п'ятдесяти пі ві, пі ві – це бали, ви використовуєте накопичені бали на замовлення продукції. Наприклад, я зробила замовлення на сто п'ятдесят пі ві. Відповідно, перші три місяці я отримаю десять відсотків від суми зробленого замовлення. Тобто десять відсотків від ста п'ятдесяти – це п'ятнадцять балів нагород у мене буде збережено в кабінеті. За три місяці я зроблю три замовлення, і це вже буде у мене сорок п'ять балів. На ці сорок п'ять балів нагород я можу собі вибрати будь-який товар, відповідний по балам. Друге. Якщо я роблю замовлення щомісячно на суму від ста двадцяти пі ві, тоді я додатково з кожним замовленням отримую безкоштовний продукт в подарунок. З четвертого по двадцять четвертий місяць поспіль з оформленням замовлення за програмою лояльності ви отримуєте двадцять відсотків в своєму кабінеті, накопичуючи на свої майбутні придбання. З двадцять п'ятого місяця, тобто через два роки поспіль, з оформленням замовлення за програмою лояльності ви отримуватимете двадцять п'ять відсотків від балів вашого замовлення у балах лояльності. І ще одна прекрасна новина для новачків, для тих, хто реєструється, стає партнером бренду Young Living в цьому місяці і в наступних. Які хороші новини? Ставши партнером і підписавши угоду програми лояльності, ви кожні три місяці отримуватимете подарунки. Неймовірні подарунки.
Через три місяці участі в програмі лояльності партнер отримує дифузор Девдроп ультразвуковий плюс ефірну олійку апельсин оранж. Через шість місяців партнер отримує в подарунок за участь в програмі лояльності, це додатково, дуже красивий кейс, таку сумку для ефірних олій, вартість якої сто євро, плюс ефірну олію чайного дерева. Через дев'ять місяців участі в програмі партнер отримує дуже цікавий дифузор безпровідний та ефірну олійку Purification. Через дванадцять місяців партнер отримує в подарунок спеціально для нас виготовлену суміш Loyalty. І через двадцять чотири місяці любимий усіма, співаючий, самий дорогий і самий крутий дифузор Аріа плюс ефірну суміш Loyalty. Як зареєструватися у програмі лояльності? Дуже просто. Перше – стати партнером бренду. Друге – у своєму віртуальному офісі вибрати розділ «Моє щомісячне замовлення». І третє – вибрати продукти на суму від п'ятдесяти пі ві балів для замовлення. Тому накопичуйте, друзі, бали за лояльність. Обмінюйте їх на неймовірні цінні подарунки та будьте здорові!